Це почалося під час чорної чуми. За кілька тижнів мерці почали оживати. Це неможливо. І полювати на людей. Щоб вижити у тих, хто залишився шлях лише один. Ми маємо битися з ними. Я тренувалася все своє життя. У цій кімнаті найкращі кандидатки на роль дружини. Мої дочки готувалися до війни, а не до кухні. Жінка повинна гарно співати, танцювати і воювати. Я не проміняю меч на обручку. Заради судженого. Суджений про це не попросить. У лютому. Заради майбутнього. Заради кохання. за рады семьи уси мають битися. Упередження та зомбі. Не знаю, що мене більше захоплює. Твоє вміння воювати чи жіноча рішучість. Скоро у кіно.